Всім привіт, друзі, гості мого каналу, підписники. Христос Воскрес, воістину Воскрес. Хочеться з нагоди привітати вас з таким великим святом, Великоднем. Також хочеться ще сказати, вибачаюся зразу за мій голос, бо трохи прихворів, зате й трохи довго відео не виходило. Зараз трошки виїхав на природу подихати свіжим повітрям і заодно вам зняти відео. Ось, з нагоди бажаю вам на ці свята, щоб ви гарно відпочили і з новими силами приступили до роботи. <laughs> Не хочеться вам зараз нагадувати про роботу, але воно є так. Ось, хочеться ще вам сказати, щоб цей Великодень приніс вам вдачу, щоб вже нарешті наступив цей довгоочікуваний мир. І дуже хотілося б сказати вам за радий, я думаю, всі раді, багато хто, бо до когось повернулися брати, сестри, там, друзі і просто чиїсь побратими. 277 чоловік, які перебували у російському полоні, повернулися додому. За це хочу вас, друзі, привітати і хто чекав, хто підтримував і все інше. Ось, але також ще не забувайте про тих, які ще там є зараз, на даний час, і не змогли приїхати додому і відчути це свято, ту Пасху і цей Великодень, і захищають нас. Тому прохання вас сильне до вас. Підтримайте, будь ласка, хоча б якимись коштами їх там, нехай буде тих 20 гривень, нехай 50, хто скільки може. Підтримайте їх, тому що їм і так важко. Додому вони, як бачите, не можуть і нормально відсвяткувати з дружинами, з сім'ями, не можуть відсвяткувати цей Великодень. Так що кожна ваша копійка, кожне цей для них дуже великі гроші. І вони за ці гроші щось куплять, або якісь пікапи, або дрони, або того подібне. Тому хочу вам ще попросити вас від себе вже дуже сильно. Хочеться побачити вашу більшу активність. Якщо вам подобається моя Робота, мої зйомки, мої. Підтримуйте, будь ласка, лайками, коментарями, підписуйтесь на канал. Хочеться вже добити цю 1000 підписників і вже буду дуже радий і дуже вам дякувати. І хочу вірити і хочу знати, що в нас з вами це все вийде і все вийде, якщо ми разом будемо до цього йти. Так, тих, хто мене вже підтримує, тих, хто пише коментарі, ставить лайки, я все читаю, я не пропускаю ні одного коментаря, я на всі коментарі відповідаю. Тому дякую, хто вже зі мною. І далі буде ще цікавіше, далі вже буде тепло, будуть там якась рибалочка, риболовля, тобто, вибачаюсь, буде вже якась риболовля. Я хочу ще, в мене такі є ініціатива, така, як то кажеться, купити магніт пошуковий, попробувати по водоймах покидати. Ось ще, друзі, хочеться показати вам, у нас такий меморіал є ще. Ось такий. Тут собі на паузу нажмете. Зразу вибачаюся, бо автомобілі, тут траса недалеко. Трошки шумно. Тут, до речі, всякі, як то кажеться, погані люди. Тут було більше всяких там штук цікавих, просто вже розікрали нелюди. Ну, це таке. Тут внизу ось так йшов Бродівський котел. Тут далі є такий, як сказати, перепоховання робили. Тут люди перепоховували своїх там родичів, близьких, там є, як сказати, братські могили такі. От. І тут був ось так, йшов якраз на нас, от як я стою, йшов Бродівський котел, прямо звітом, колись за Другої світової, там чи за Першої, я точно не пам'ятаю вже, треба більш прочитати. Там колись була війна, і німці гнали наших солдатів от сюди, ось туди, в цей ліс. І там партизани, <clears throat> тобто не солдати, ну партизанів. Ось, сьогодні трошки проїдемося, як то кажеться, культурно. Без, ну як, коп я ще закину по-любому відео. Ви вже, напевно, будете їсти смаколики, пасочку і дивитися моє відео. Тому хочеться ще раз вам подякувати за все, за підтримку і так далі, за лайки, коментарі. Ось, сьогодні ми просто проїдемося так по таких місцях, ну і там потім я закину коп, ще змонтую. І там ще я трошки ходив, просто я вибачаюся, я прихворів і не міг більше для вас зняти. Тому зараз так ще трошки знімаю, <laughs> щось, щоб щось вам показати. Всім привіт, друзі! З вами канал Український Вогонь. Як ви думаєте, ми на полі і копаємо. Ну як копаємо? Тільки що прийшов.
Що хочеться вам сказати? Дякую вам за підписку, за лайки, за коментарі. Не забувайте продовжувати активність, коментувати, підписуватися, лайкати. Я читаю і відповідаю на кожен коментар. Немає в мене коментарів без відповіді. Підтримуйте ЗСУ, не забувайте закопувати ямки. І що хочу вам сказати, йшов щойно по полі і в мене поверхнева знахідка. Ось така. Оп. Пів копієчки, пів гроша. А якого що? Не знаю. Щось маленьке. Добре, йдемо далі. Так, друзі, ось така штучка мені вибила. Випала, верніше. Це якась типу як накладка чи що. Щось типу того. Ну добре, йдемо далі. Теж знахідка. Так, друзі, якась ось така монетка. Мідна ніби як, але нічого на ній не видно. Добре, йдемо далі. Так, друзі, <clears throat> ось така, я думаю, це навісна, напевно, <clears throat> печатка. Випала мені. Блін, било так красиво. Вже думав динар. Ось таке. Ну теж гарно, йдемо далі. Друзі, вгадайте, що я знайшов. Вгадайте. Дивіться. Дивіться, це динарик. Я не знаю, що це за правитель. Це просто жесть. Це динарик. Ох, я в шоці. Єс. Перший динарик мій. Красота. Добре, друзі, йдемо далі. Гарна знахідка, срібло, до речі. Це просто жесть. Добре, йдемо. Так, друзі, і знову у нас навісна печатка. Ось така. Не знаю, що це, хто це, но є. Добре, гарна знахідка, йдемо далі. Друзі, і ще одна печатка. Я не знаю, скільки їх тут є, ну коротше, лізли одна за другою. Ні, ну це непогано. Але краще б так динарики лізли, ось така. Не знаю, що за печатка. Тут, по-моєму, якась навіть, чи це голова намальована, чи це що. Добре, йдемо далі. Друзі, перша знахідка ось така пломба. Ну, не перша, це просто другий вихід. Вже, бо тоді я трішки тільки вийшов на годинку чи на дві, мало що знахідок було, і тому вирішив доповнити. Вибачаю зразу за вітер. Зараз доповню, як то кажеться, доб'ю ті знахідки. Трохи більше знайду і щось вам закину, покажу. Добре, йдемо далі. Гарно знахідка.
Друзі, жаль, в поганому стані це боратинка. Дуже стан поганий. Вона не досі що і крива, то ще й на ній нічого не видно. Ось така. Добре, йдемо далі.
Друзі, і в нас радянщина. Скільки не бачу щось. Може 15 чи що копійок, я не знаю. Не видно. І тисячу... Там якось 900 чи 62 чи 82. Ось так. Добре, йдемо далі. Наступна у нас навісна пломба. Ось така. 7 цифра. І тут ще щось пише. Ось така. Добре, йдемо далі. Так, друзі, я не зразу зрадів, бо я щось не зрозумів, що це таке. Може ви підкажете, можливо, це щось цінне. Дивіться. Це щось таке цікаве, просто капець. Ось якась така штучка. Без поняття, що це таке, ну я розумію одне, що воно старовинне, це точно. Мені здається, що це якась сережка, можливо, чи, не знаю, в ніс там пхали, я Бог його знає, що це таке. Ну, це щось інтересне. Вибачаюся зразу за вітер. Супер знахідка, йдемо далі. Друзі, вирішив вам ось таке показати, тому що вважаю, що воно якесь цікаве. Тут така дирочка, і тут вихід ніби якийсь, і воно досить гарно звучить. Якісь ніби як надписи на ньому. Не знаю, що це таке. Інтересне місце. Добре, йдемо далі. Друзі, і в нас одна копійка, але нічого не бачу. Відтерти також її не можу. Ось такий стан. Добре, йдемо далі. Так, друзі, знаєте, що це є? Це є фібула. Кусочок, вірніше, спинка, чи як вона там правильно називається. Спинка фібули. Я знайшов місце, де були черняхи, друзі. І мені здається, що там та знахідка така, що я казав, що це кольцо, чи що це. Мені здається, що це теж по їхньому. І, можливо, це якась лунниця, ну, тобто місячник по-правильному. Чи, можливо, якась штука така вже, як я й казав, в носа десь там, чи як пхати. А це є спинка фібули. Добре, йдемо далі. Друзі, ви тільки погляньте, я не знаю, чи це пильник, чи це якийсь непильник. Інтересно, що це може бути. Но пильники, наскільки я знаю, тут не йдуть на звуження. Цікаво. Ось така штука. Ну, підказуйте, може хтось щось знає.